Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні з вами зробимо такий розклад. Розклад зробимо на вас, що вас жде в найближчий час. Будемо дивитися на червову даму. Що жде в найближчий час? Що буде в житті в червової дами в найближчий час, які зміни відбудуться в її житті? Що відбувається, подивимося. Кому цікаві мої розклади, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки чи не вподобайки. І будемо робити з вами розклади. Для особистих розкладів пишіть чи дзвоніть Telegram, Viber, плюс тридцять вісім нуль дев'яносто вісім шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ять дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Це розклади для всіх. Кому вони підходять, кому не підходять, якби можна просто дивитися для цікавості. А особистий розклад, то є особистий розклад. То буде вже за особисте ваше життя, за особисте життя вашого чоловіка, партнера, мужчину, на кого ви захочете подивитися. Особисті розклади я дивлюсь сорок хвилин годину. При цьому, ну, роблю по декілька розкладів на одну людину. Так, дивимося. Зараз дивимося, що у вас жде в найближчий час. Що жде червову даму в найближчий час. Так, нашу червову даму в найближчий час ждуть дороги. Та я більше скажу, що дороги такі вечірні, ранішні. Розумієте, такі обідні якісь дороги, десь наша червова дама десь так часто ходить. Стоїть грошова карта, але ця грошова карта така, ну, не так, що вона приходить кожен місяць. Це така грошова карта прийде, але, але з собою принесе якийсь дисбаланс, ну, буде в житті і негармонійно. Я навіть більш скажу, якщо і прийде грошова карта червовій дамі, то треба її буде або віддати, або потратити. Розумієте, що від неї дороги, багато доріг, багато доріг у червової дами. Ну, на даний момент якась є в житті така, ну, я скажу, не може приділитися з чимось. Більше всього не може приділитися у виборі ось, у виборі свого партнера, свого чоловіка, ось у мужчини. Тут стоїть в виборі свого короля. І за те, що тут стоїть, я буду так казати, три, три короля. Розумієте, три короля, а якого вибрати для, для життя, для кого вибрати для життя наша червова дама, ну не знаю, якби то наче є в житті, є в житті ось чоловіки, є в житті королі, але будемо так казати, а толку, а толку нема ніякого, розумієте, а толку нема ніякого із-за того, що ну, нічого вони не предлагають такого. Вони всі якби стоять на якійсь відстані, розумієте? Всі стоять на якби відстані. Якби зустрітися і, і все. А для сімейного щастя я тут не бачу, щоб вони щось для червової дами, ну, щось таке предлагали, будемо так казати. Ну, не бачу, не бачу. Всі вони такі стоять з якоюсь картою хитрості, да. Е, зустрінемося, проведемо час, але, але не більше. Розумієте, не більше. Зараз подивимося, що тут. Що тут у червової дами, що її жде в найближчий час. Що нашу даму червову жде в найближчий час? Ну що, що в її житті? Чогось вона при ударах така в житті. Багато плаче, я скажу, багато плаче. Чогось по одну сторону удар, по другу сльози, сльози, розумієте, багато плаче. Ну, був якийсь король у її житті, який наніс їй такі сльози. В її життя приніс сльози. Їй тепер обідно, ну, будемо казати, обідно, больно. Да, обідно, больно, а хотілося б, хотілося б сім'ю, хотілося б кохання, ну, ну, хотілося б дім, сім'я, дитина. Хотілося б, а зараз, але зараз у неї удар і сльози. Удар і сльози, я навіть скажу, що багатьом тут не тільки, ну, така карта стоїть із-за мужчини, будемо казати, в житті. Тут така карта стоїть ще із-за грошової, грошової, понімаєте? Потрібні, потрібні гроші, потрібні гроші. Для того, щоб щось змінити в житті, знаєте, щоб щось змінити, щоб, ну, потрібні, потрібні гроші, яких немає в нашої червової дами. Я скажу, був ось, був крестовий король, був крестовий король, були клопоти крестові, але вони принесли боль, я не скажу були, воно й зараз є. Але це тільки приносить біль. У життя червової дами оці крестові клопоти приносять біль. У багатьох червових дам по роботі, по роботі проблеми. Є робота, але робота, ну, приносить мало грошей, яких навіть не, ну, я скажу, цих грошей не вистачає на життя червовій дамі.
Приносить мало, і хотілося б мало грошей, і цій червовій дамі хочеться, ну, змінити цю роботу, змінити. Ось, ось зміни якісь. Да, хочеться змінити роботу, але поки нічого не виходить. І я не бачу поки, щоб червова дама змінила, змінила роботу. Да. Є, є про це розмови, є про це розмови, може з подружкою, може з кимось, якоюсь жінкою, розмови за зміну роботи. Ну, є, є крестовий король, але крестовий король іде з такою картою, з картою обмана, розумієте? Не, ну, не всьому треба вірити цьому королю, не всьому треба вірити. Бо сьогодні він одне говорить, а завтра він ось зовсім друга людина. Зовсім друга людина, і я скажу, цей крестовий король, що якби зараз біля червової дами він такий, ну, не дуже хороший крестовий король, іде з картою злості, розумієте? А є ще світлий король, ну, який би хотів на стабільне життя із червовою дамою. Є світлий, цей, цей хороший король. Якщо у багатьох червових дам стоїть вибор між крестовим королем, який їй дуже подобається, але цей король хитрець з обманом, з такою паршивою йде картою, ну, я скажу, більш такий злий, більш конфліктний, і є червовий, більш лагідний король, який йде стабільною картою в її життя, то треба вибирати червового короля. Розумієте, вдвох їх є, є доріжки. Розумієте, вдвох є доріжки. Хоча, ну, червовій, червовій дамі більш подобається крестовий король. Я так зараз роблю виводи з цього гадання, що з роботою зараз погано. У виборі королів, у виборі королів, у виборі, будемо казати, чоловіків, більш треба положитись на червового, на червового мужчину. Тут більш іде червона карта із червовим, іде червона карта хороша, радісна карта зустрічі, стабільність іде в життя. Крестовий король іде в життя до червової дами із якоюсь хитрістю, розумієте? Іде з, з хитростю, а хитрість тут чому? В тому, що є ще якесь життя, у його є бубнове, розумієте, є ще якась дама в його житті, крім вас, є ще якась дама. І тут є така карта, він вже йде в ваше життя з цією хитростю і з цими якимись конфліктами, розумієте? Для того, щоб зробити правильний вибір у житті, для того, щоб наладилось у вас із роботою, щоб знайти вихід із таких, ну, з таких ситуацій, які ви не можете знайти вихід. Я проводжу такі особисті обряди, відкриваю дороги, дороги життя, це фінанси, робота, успіх, кохання. Якщо кому цікаво, звертайтеся, Viber і Telegram, для того, щоб відкрити вам дороги життя, зняти все негатив, який є на вашому життю.
Ну, багатьох зараз червових дам, що я дивилася, багатьом червовим дамам зараз, що я дивилася на червову даму, в когось співпадає розклад, у когось співпало, ну вам треба відкрити дороги. Вам треба відкрити дороги життя, розумієте, і все в вашому житті налагодиться, і знайдеться робота. А зараз, поки ви, як би будемо казати, ну, хочете крістового короля в своє життя, хочете, але це самообман. Вам, вам зараз показується, що все хорошо, але це самообман, ваш самообман. З крістовим королем я вас не бачу, не бачу зараз нічого, нічого хорошого. Так що, якщо біля крістового короля стоїть ще одне життя, розумієте? Ще, тут ще є бубнове. Він цікавиться бубновим, бубновим життям, бубновим і бубновий інтерес у нього, розумієте? Тут в його житті не тільки ви. Не тільки ви. Тут ще є бубнова дама. Дякую всім, хто дивився мій розклад. Підписуйтесь на мій канал, дивіться, дивіться розклади, які я роблю, і буде у вас у житті все добре.